Навчись прощати. Розділи страждання, проси любові Господа для тебе. Даруй руку брату, не лишай в чеканні, хай він в тобі відчує дотик неба. Навчись любити, не в словах лукавих, не тільки друга, ворога, що люто свій час у тебе кинув гіркий камінь. А ти люби, навчись усе забути. Навчись молитись, гордість залишивши, на крилах віри пронеси в покорі тих, хто в печалі радість загубивши, не бачать світла в темних хвилях моря. Навчись подяки, щирої подяки, тієї, що у горі не змовкає, хоч серце плаче, томиться, ти дякуй, у мить таку Господь благословляє. Навчись Отцеві в правді поклонятись, хай Дух Святий до серця промовляє. Спитаєш ти, де сил узять смирятись, а сила в Бога, Він той, хто навчає. Амінь.